Можу сказати, що я принциповий. Я собі, ну, малюю якусь ситуацію, і я хочу, щоб було так саме. Я можу бути реально категоричним дуже.
Ох, він з перчиком.
Дуже до слова зараз сказав про те, що він принциповий і категоричний. І от якщо він собі щось придумав, то він хоче, щоб у житті було саме так. І прикол в тому, що я що вирішила зробити? Подивитися, чому ж нам Тарас здається таким байдужим, дуже малоемоційним, спокійним. Ну і якось, да, от я вам кажу, що не одній мені здається, що трошечки десь нуднувато дивитися цей сезон, тому що ще багато чого залежить реально від холостяка. І я розклала карти. І що я там побачила? По-перше, я вам хочу сказати, що коли він йшов на холостяка, там випали такі карти, які кажуть про те, що він, знаєте, так майже по фану погодився на цей проєкт, тому що йому стало цікаво, а що це за прикольний досвід, як це прожити те, що ти холостяк на такому шоу. І пішов, не розуміючи того, як це реально може все для нього обернутися. І вже всередині шоу я побачила, що карти відображають його такий стан, знаєте, що ну йому реально сам формат і як оце все відбувається, що треба кудись ходити, треба оце з усіма спілкуватися, треба щось робити, що від нього вимагають по контракту, йому це почало не подобатись, він не оцінив цей формат, а він людина така, чули, що якщо він собі щось придумав, і якщо він ну, от якось по-своєму уявляє, він хоче, щоб було так. А проєкт це не про це, це про те, що треба слухатись, що треба десь підчинятися, що якщо тобі придумали отаке побачення, тобі треба його влаштувати і там бути. А він людина, яка не любить контроль над собою і не любить бути під кимось. Це неодноразово вже вам казала, що і в жінках також він буде шукати сильну, але не таку, яка буде його контролювати і мати над ним владу. Все одно він хоче керувати і хоче бути головним. Тому сам формат шоу і те, що йому треба під когось прогинатися і грати за чимось правилами, йому не подобається, і тому ми вже бачимо оцю байдужість. Плюс я би сказала, що йому трошечки там ще й і нуднувато. Не вистачає, напевно, йому якогось екшону. 11, якщо є в вашій даті народження або в матриці, це в нас ще 29, чи матрицю розкладаєте, там і 11. Якраз оці люди не люблять, щоб їм вказували, що робити, тому в нього такий сильний супротив. І, до речі, там теж карти показали, а чому продовжує і намагається там десь жартувати, посміхатися, щось робити, ну, тому що в нього є оця принциповість, що якщо він щось пообіцяв, то він повинен виконати це до кінця, тобто до кінця пройти це все. Плюс його 16-ка теж, народився він 16 числа, а це люди, я би сказала, не прям от, ну от жінки, до речі, вони більш вибухові з цією енергією. Чоловіки, вони більш такі різкі, десь жорсткі і можуть бути непослідовними, незрозумілими для нас. От як зараз, я інколи реально така, подождіть, наче було одне, а він щось інше каже. От, і до цього всього ще я згадала, що я ж робила на нього оцей розбір, да, який у нього характер, як він будує стосунки, що він взагалі хоче в стосунках, і згадала, ну, по-перше, почнемо з того, що в нього і не було мети знайти якесь кохання чи побудувати серйозні стосунки на момент, коли він йшов в це шоу. У нього на особисте життя там стояв диявол, який каже про те, що хочеться якоїсь інтрижки, развлечень, ну, там, якогось інтиму, страстей, але не про серйозні стосунки. Тому, в принципі, формат шоу, отак от покрутіть шашні з декількома дівчатами, йому підходить, тому, я думаю, через це він теж туди пішов, але він не очікував, напевно, що воно буде якось отак сильно строго, і тому йому стає в цьому всьому нуднувато. Плюс у нього на стратегії побудови стосунків стоїть король мечів.